До 1 вересня продовжуємо нашу суперціну на класні килимочки. Ви хотіли для зали, ви хотіли для спальні. 2 на 3 коврові, 2390. Шикарна червона класика. Йдемо далі. Шикарна бежева класика з коричневим, яка ніколи вам не старіє. Ці килимочки, вони як гарне молдавське вино. Чим старші, тим красивіші. Ну і, звісно, лілії. Подивіться, будь ласка, красивенні лілії у розмірі 2 на 3 за 2390 з безкоштовною доставочкою. І ще й при тому тут йде коврова основа. Гляньте, будь ласка, натуральна коврова основа, яка ніколи вам не буде сипатись, її можна стирати. Коротенька ниточка, висота ворсу йде 5 мм, яка буде вам легко прибиратися. Наша безкоштовна доставка, яка буде піднімати вам настрій, коли ви будете забирати ці красивенні килимочки з пошти. Або ні, давайте ми вам зробимо адресну доставочку безкоштовно. Раз, два, три, доставочка безкоштовна.